Вітаю! Сьогодні буде така трішки незвична тема, і та інформація, яку ви сьогодні почуєте, вона дійсно дорого коштує, і ви її почуєте безкоштовно. Люди, які займаються реабілітаційними центрами, процесом. Це інформація, яка основана на моєму досвіді роботи з залежними людьми, постійному розвитку в цьому, постійному вдосконаленню як і внутрішнього процесу, так і самого себе в цій темі. І дійсно я вважаю, що ця інформація дуже допоможе і вплине взагалі на реабілітаційний процес, який будують люди, які займаються таким служінням. Крім того, це буде корисно і родичам залежних людей, які шукають реабілітаційний центр. Це <clears throat> якби ви тут почуєте якісь, можливо, критерії, якісь орієнтири для того, щоб зрозуміти, яка в реабілітаційному центрі атмосфера. Адже те, про що ми будемо говорити, воно дійсно дуже впливає на атмосферу в реабілітаційному центрі. А саме в умовах реабілітаційного центру проходять зміни. Якщо допускати ті помилки, про які ми будемо сьогодні говорити, то, звичайно, атмосфера буде неблагоприємна і ефект, і ефективність реабілітації буде не на тому рівні, як хотілося б. Тому якби пропоную уважно послухати і серйозно віднестися до того, що я кажу. Чому я це роблю? Тому що в мене дійсно є сильне, велике бажання і надія, і віра в те, що реабілітаційний світ в цій країні можна змінити в позитивному напрямку, і він дійсно потребує змін, потребує трансформації. І, знаєте, якість допомоги залежним людям має постійно рости і покращуватися. І дуже б хотілося б, щоб дійсно так це відбувалося. Я дуже поважаю людей, які займаються реабілітацією, допомогою залежним людям. Це дійсно велике служіння, яке достойно поваги. Я особливо на рівні консультантів, людей, які зараз знаходяться от постійно 24/7 в цьому процесі, які віддаються всіми своїми силами, весь свій ресурс, весь свій час і свою увагу вони тратять на те, щоб допомагати людям. І дійсно доводиться проводити через себе, пропускати дуже багато негативу, часто невдячні, часто якісь засудження, часто якісь звинувачення. Ну, можете уявити, в принципі, контингент дійсно специфічний. І я поважаю цих людей і бажаю їм натхнення. І я вірю, що всі роблять це з якимись позитивними мотивами. Проте позитивні якісь хороші мотиви, вони не гарантують якісної допомоги. Можна зі своїми мотивами позитивними, дійсно, якимись там словами в вигляді служіння прикривати далеко, ну, якісь такі речі, які не мають до цього ніякого відношення. Тому, крім мотивів, потрібні ще і відповідні знання, і відповідні навички для того, щоб допомога залежним була дійсно ефективною. І Знаєте, щоб не були травмовані після реабілітації клієнти, і ось зараз в центрі, наприклад, чоловік 5 з людей, які були раніше на інших реабілітаціях і сформували якесь своє негативне уявлення про цей процес і про цей вид допомоги, і ну, якось зараз намагаємося змінити їх це ставлення до цього, і воно, в принципі, все дуже добре виходить, але я про те, що є люди дійсно травмовані неякісними реабілітаціями і вже сформованим якимось відношенням до цього. І якщо залежний вже не побачив вихід зі своєї залежності в реабілітаційному процесі, то тоді йому вже навряд чи що допоможе. І це також небезпечно будувати процес навіть на позитивних мотивах, проте допускаючи ті всі помилки, про які ми будемо говорити сьогодні. Перша помилка, яку може допустити консультант на реабілітаційному центрі залежних людей, це зупинитися у власному одужанні. Тобто йшла людина до якоїсь цілі, наприклад, стати консультантом на центрі, стати старшим зміни, до прикладу, отримала цю таку можливість, досягла своєї цілі і зупинився в своєму одужанні, перестав себе аналізувати, критично ставитися до власного стану, став закритий до якихось помилок, менше вже там десь йому вказують на якісь помилки, наприклад, і він от перестав аналізувати, гордість потихеньку починає сліпити, починає людина потрошку превозноситися над іншими людьми, думати, що він чимось кращий за інших, забувати, звідки він там. І це вже негативно як відображається на загальному процесі. Це може бути і в позитивному напрямку, коли людина змістив свій фокус уваги на інших людей, допомагаючи іншим, перестав займатися своїм одужанням і слідкувати за своїм власним станом, тобто зміщення уваги з себе на інших. І знаєте, як написано в Біблії, навіщо тобі рятувати весь світ, якщо ти власну душу свою втратиш? Тому в першу чергу потрібно слідкувати за собою. І така помилка, вона негативно впливає як на власне одужання консультанта, а він, давайте не будемо забувати, що він також залежна людина, і він також, в нього є необхідність в одужанні. І крім того, на весь процес, який відбувається в центрі, також негативно впливає, тому що клієнти дивляться за його помилками, можуть йому навіть це сказати, а він закритий для прийняття, і вони тоді скептично відносяться до всього, що відбувається, адже він там, ну от, а подивіться на нього, він за собою не дивиться, наприклад. І він уже перестає бути моделлю одужання, що дуже важливо для консультанта. І взагалі ти не зможеш довести людину туди, куди ти ще сам не дійшов. Тому нам потрібно постійно знаходитися в розвитку і в постійному власному одужанні в першу чергу. Ця помилка може тягти за собою другу помилку. Це мотиви, це те, про що ми говоримо.
Мотиви мають бути правильними, і головний мотив має бути це допомагати іншим людям. Але так відбувається не завжди, коли консультант не пропрацьований сам по собі, він за допомогою цієї можливості бути консультантом, якоїсь так би статусу свого, компенсує свої якби сірі зони і закриває якісь свої, ну, нездорові потреби у вигляді там підвищення своєї самооцінки, добитися якоїсь поваги, знаєте, заслужити якусь довіру, якусь похвалу, якісь там прийняття і намагається це компенсувати. От, чи там заробити кошти, хоча, наприклад, це також, ну, можливо, в когось є такі мотиви, але, ну, це якби не варіант для консультантів на такому рівні, потрібно декілька років дійсно послужити. І, знаєте, коли такі у консультанта мотиви, то, звичайно, процес буде також неякісний, тому що немає правильного до цього відношення. 12 крок в 12-кроковій програмі звучить: досягнувши духовного пробудження, ми несли звістку про одужання іншим людям. І якщо людина не досягла цього духовного пробудження, в неї не з'явилося бажання допомагати іншим людям, то потрібно йому ще вернутися на декілька кроків вверх, там до четвертого, наприклад, і проаналізувати своє серце, свої якості характеру, можливо, там егоїзм не дає можливості якби досягнути цього пробудження. І в консультанта має бути дійсно щире бажання допомагати іншим людям, а не закривати і компенсувати свої якісь там непропрацювання психологічні. Я великий акцент ставлю на одужання ресоціалізації співробітників. Там саме починається дійсно доросле одужання, і вони і психотерапії у них відбуваються, і терапії власні, і інтервізії я такі проводжу, не закриваються очі ні на які речі, в якихось моментах навіть категоричні, і це дуже важливо, адже це створює атмосферу в центрі. Тому постійно потрібно перевіряти своє серце на мотиви. Третя і часта помилка – це коли консультант намагається змінити людину. Потрібно розуміти, як консультантам, кожному з нас, батькам, там, всім, потрібно розуміти, що ми не можемо змінити іншу людину, людина міняється сама. А задача консультантів – створити благоприємні, безпечні умови для змін, в яких клієнт захоче відмовитися від своєї старої руйнівної поведінки і виховати в собі нові навички для тверезого і здорового, якісного життя. І наша задача саме створювати ці умови. І якщо хтось краще, хтось менше, наприклад, користується цією можливістю, ну, потрібно просто задавати собі питання: я все роблю для того, щоб дійсно тут були здорові умови для змін? Якщо все, то все. І якщо чекати, що людина зміниться, і ми її типу будемо намагатися змінити, то ми будемо розтрачати лише енергію і розчаровуватися. Тому правильно потрібно фокус уваги саме на процес, на створення благоприємних умов, а люди міняються самі. Тому що ми часто можемо просто брати і розбиватися об людину, намагаючись її змінити, а вона просто закрита для змін, і чим більше ти намагаєшся це робити, тим більше людина закривається. Тому це, ну, якби така помилка, яку часто допускають і Підгорають емоційно самі консультанти від того, що нічого не виходить. Тому створюємо умови. Проявляти співзалежність. Помилка номер 4 консультантів на реабілітаційному центрі. Це коли консультант робить так, як зручно, а не так, як потрібно. Коли не вистачає впевненості відмовити, виставити якісь кордони, сказати ні, наприклад, залежному, який все-таки на перших особливо етапах все-таки в нього проявляється залежна модель поведінки, він тільки хоче так, як він хоче, пропихує постійно своє, і постійно ці кордони потрібно витримувати і почастіше говорити ні. Але ти, якби консультант не відмовляє, погоджується з чимось, там, наприклад, для того, щоб не викликати якусь негативну реакцію у клієнта і щоб потім не вирішувати якісь там питання і проблеми. Не вистачає своєї власної впевненості. Чи, наприклад, жаліти клієнта. Ну, співчуття – це, звичайно, добре, але не потрібно за нього брати відповідальність за його якісь завдання на себе. Там, пожалів, там, наприклад, допоміг щось там зробити те, що він має зробити сам. Тобто, от прояви співзалежності, коли ведеться на його якісь маніпуляції, коли бігає за ним, наприклад, і перевіряє на протязі дня, чи виконав він завдання для того, щоб клієнт не поніс потім за це відповідальність, пробачати постійно там і так далі. І таким чином порушуються ці кордони, і таким чином консультант дає можливість його хворобі прогресувати. Навіть клієнт знаходиться в центрі, але він продовжує якби свою залежну модель поведінки і не присікаються ці речі, і він тоді не підбере більш здорову модель поведінки. Тому в першу чергу потрібно, щоб консультант не був співзалежний по відношенню до клієнтів, мав співчуття, звичайно, вмів правильно підтримати, от, розумів свої кордони, мав впевненість витримувати кордони, які не тільки власні, а й взагалі є ж процес, є правила, і їх потрібно виконувати. Хочеться комусь цього чи ні. Лише так людина буде дійсно мінятися в таких умовах. П'ята помилка – це розмиті кордони між консультантом і клієнтом. Коли якось більше, ніж з усіма, наприклад, з клієнтом здружився, якісь секрети йому відкрив, якісь у вас між собою з'явилися секрети від всіх інших, можливо, взяв в нього якусь там річ, чи дозволив йому допомогти тобі там своїми зв'язками, чи якоюсь своєю допомогою. Ну, люди різні приїздять до центру і мають дійсно якісь зв'язки, у консультантів є якісь потреби, наприклад. От клієнт взяв і якимось чином допоміг, знаєте, і це вже неправильно, це вже погано, це вже розмиті повністю кордони. І тоді, коли потрібно десь щось сказати клієнту, те, що він має почути, але йому неприємно буде це почути, консультант цього не зробить. Тобто консультант втрачає цей терапевтичний ефект, втрачає терапевтичний вплив на клієнта, і він тоді вже буде неефективним в його одужанні. Тому мають бути жорстко і твердо виставлені і дотримані кордони консультант-клієнт. Шоста помилка – це ототожнювати людину з проявами його хвороби, тобто не відрізняти одне від іншого. Наприклад, у залежного прогресує хвороба, він починає себе якось там вести не зовсім так, як консультанту подобається, і він ставить якесь клеймо на нього, чи якийсь ярлик навішує, чи, наприклад, засуджує його за його поведінку і, виходячи з його поведінки, робить висновки на рахунок клієнта як особистості, тобто не відділяє прояви хвороби від клієнта як особистості, і це дуже неправильно. Якщо ми зафіксували якесь упереджене ставлення до клієнта, виходячи з його поведінки, чи з його там минулого, наприклад, життя, чи поведінки в реабілітаційному центрі, ми не даємо йому можливості змінитися, тому що він сам починає вірити, клієнт, що він вже безнадійний і нічого не зміниться. Потрібно обов'язково вміти відділяти прояви хвороби, симптоматику хвороби від особистості. Перші 3 місяці, перші півроку в людині прогресує в більшості прояви хвороби, і не потрібно якби оцінювати і давати от оцінку людині, виходячи там з проявів цієї хвороби. Це дуже неправильно, дуже погано, кожен консультант має вміти відрізняти. Прояви хвороби – це одне, особистість – це інше. Сьома помилка – це думати, що у всіх так, як в тебе. Тобто в роботі користуватися лише виключно власним досвідом. Типу, в мене було, і я так знаю. На рівні волонтера це ще, в принципі, підходяще, що ділишся просто власним досвідом, в мене так було і, можливо, в тебе. І дійсно багато чого спільного в розвитку хвороби і в відновленні, тобто в одужанні, якісь процеси в загальному дійсно відбуваються ті ж самі. Проте клієнт це чує таким чином, що якби йому нав'язується якась точка зору, і в нього виникає питання, чому я ж не ти, не обов'язково в мене так, як було в тебе, у мене інше життя, інший досвід, інші життєві ситуації, взагалі багато чого іншого. Тому на рівні консультанта користуватися лише власним досвідом – це цього дуже недостатньо. Потрібно мати необхідну інформацію, необхідні знання, потрібно проходити навчання, школи, слухати лекції, читати відповідну літературу і приміняти це все на практиці для того, щоб основовувати свою мотиваційну і взагалі роботу з клієнтами не виключно на своєму досвіді, а користуватися інформацією з перевірених і авторитетних джерел. Восьма помилка – це коли консультант не знає критеріїв одужання залежного. Коли залежний, наприклад, каже, що я вже все зрозумів, не буду вживати, ну, наприклад, там на якихось етапах заперечення чи супротиву, і консультант не знає, як йому аргументувати, як донести йому той факт, що йому зараз небезпечно переривати курс реабілітації і аргументувати Чому? Він не може сказати, наприклад, що ось це в тебе не пропрацьовано, ось цьому потрібно підтягнути. Якщо ти цього не зробиш, то це таким-то, таким-то чином приведе тебе у вживання. Тобто консультант має знати критерії одужання для того, щоб направити людину, в якому напрямку їй рухатися, де він ще якби не пропрацював собі якісь речі, клієнт, наприклад, для того, щоб залишатися у твердій ремісії і зберегти свою тверезість. По критеріям одужання в мене є відео на каналі, яке називається «7 критеріїв одужання від залежності». Крім цього, є лекція, яка проведена на центрі, також є запис цієї лекції, також шукайте на каналі, там більш розгорнута ця тема. А що хто ще не підписаний, обов'язково прямо зараз підпишіться і поставте лайк цьому відео. Я думаю, до цього моменту ви зрозуміли, що інформація дуже цінна і дуже корисна. Дуже дякую. Дев'ята помилка – це не показувати клієнту сенсу в тому, що від нього потребується в процесі реабілітації. Просто роби, тому що так сказали. Чому? Тому що так треба. Ну, в принципі, момент змирення в процесі одужання від залежності, він, звичайно, важливий, але дивлячись на яких етапах. Частіше всього такі відповіді викликають у клієнта ще більший супротив одужанню. Звичайно, не завжди є можливість там розжувати все там по полочкам розкласти, там, пояснити, чому така чи інша поведінка може привести клієнта у вживання, але по можливості дуже важливо моделювати ситуації, які відбуваються в центрі, на ситуації, які можуть відбутися в соціумі. Для чого клієнту, виправивши ці свої якості характеру чи виховавши ті чи інші навички, воно йому допоможе там в соціумі зберегти свою тверезість і досягнути якогось от успіху і покращити якість свого життя. Тому важливо по можливості моделювати те, що відбувається в центрі, на те, що може відбутися в соціумі. Десята помилка – це ставити якісь діагнози чи виносити якісь вироки на рахунок клієнта. Там, наприклад, ти 100% будеш вживати. Ну, це дійсно часта помилка, і дійсно, можливо, консультантам це вірить, але я вам скажу на своєму власному досвіді, що бувають такі ситуації взагалі непередбачувані. Залишаються в тверезості люди, від яких навіть не очікував цього, і повертаються у вживання люди, на яких були величезні ставки. Тому, ну, ніхто не знає, крім Бога, як воно буде. Звичайно, це такі якби виключення з правил, ніж правила, то про що я говорю. І дійсно є такі загальні якби поняття, знаючи, наприклад, критерії одужання, можна, ну, логічно пов'язати, наприклад, таку поведінку, як вона буде там в соціумі і чому воно поверне людину у вживання. От. Але ми не маємо права так говорити, ми не боги, ми не маємо права говорити, що людину чекає в тій чи іншій ситуації. Інша справа висказати свої, наприклад, побоювання, основуючись на інформації, аргументувати, чому ми так вважаємо, що це якби небезпечно для людини зараз, наприклад, там виходити, чи чому, в чому вона там не права. Але це лише наша точка зору, і ні в якому разі не можна виносити такі вироки. 11-та помилка – це не вислуховувати, а переконувати. У клієнта виникає напруга, виникає якесь накопичення саме через невисказаність, і йому часто потрібно для того, щоб стало легше, просто виговоритися комусь, ким він буде почутий, ким буде сприйнятий, з повагою його точка зору приймається, не обезціниться його точка зору. І коли він висказується, йому від цього стає легше. Проте іноді консультанти допускають таку помилку, ну, можливо, дійсно, з благих намірів. Вони думають, що потрібно просто пояснити йому все, провести якусь мотиваційну лекцію, що зараз клієнту потрібно щось там почути. І тоді виходить так, що накладається одне на інше, клієнт не чує консультанта, та йому там проводить якусь там лекцію, інформацію, дає і все інше, а в нього, ну, свої думки, і він просто його не чує. Тому для того, щоб консультування було ефективним, потрібно більше слухати, витягувати на розмову. Зцілення клієнта відбувається тоді, коли він виговарюється, і ні в якому разі не можна обесцінювати його точку зору, говорити, що він там десь неправий, наприклад. Це його точка зору, і він має на її право. В той же час можете сказати свою точку зору, як ви це бачите, і воно дійсно буде сприйнято. Коли ти вислухав людину, коли ти прийняв його точку зору, коли ти з розумінням і сприйняттям віднісся до цього, не обезцінив ні в якому разі його точку зору, сказав, що так, він має право на свою точку зору, але спробуй подивитися на цю ситуацію трішки з іншої сторони, от, наприклад, з такої. І 80% слухаємо, 20% говоримо. Тоді буде максимально ефективний результат консультування. 12-та помилка – це зацикленість на помилках, на якихось деструкціях, на дефектах характера клієнта і в той же час не помічати його якихось досягнень, його потенціалу, його якихось позитивних якостей. Звичайно, великий акцент в процесі реабілітації робиться дійсно на помилках, на виправленні якихось деструкцій, на корекції і так далі. Проте не можна закривати очі на ті досягнення, які відбуваються на тих результатах, які досягає клієнт в процесі. Потрібно вміти бачити його позитивні якісь якості і допомагати йому їх в собі прокачувати, надихати клієнта, вірити в нього, і ця віра передається йому, тому що йому часто своєї власної не вистачає. Дуже важлива така якість для консультанта – це помічати позитив, помічати якісь позитивні якості і досягнення клієнта. Ми можемо просто дивитися на людину і думати, як він так себе може вести, а ми можемо навіть не уявляти, яких йому потрібно прикладати зусиль для того, щоб вести себе хоча б так, який він був там колись, наприклад, можливо, це для нього вже досягнення, такі, які він є зараз. І потрібно вміти бачити потенціал в людях, і це надихає. 13-та помилка – це чекати вдячності.
Це якби така тема, я по власному досвіді скажу, що я дійсно дуже поважаю, дуже ціню вдячність як родичів, так і самих залежних, проте розумію те, що це явище дуже непостійне. Доки ти комусь зручний і говориш якісь приємні речі, якісь є там позитивні результати, тобі там вдячні там і так далі. Але я дуже часто був в таких ситуаціях, і коли мінялося до мене відношення від вдячності до якогось звинувачення і образ. Особливо тоді, коли говориш те, що комусь потрібно змінитися, і говориш людям якісь неприємні речі. Доки ти там клієнту дуєш парус, гладиш його, надихаєш його там і так далі, мотивуєш, мотивуєш, потім один раз десь сказав щось неприємне, що йому потрібно зробити, все, кардинально міняється відношення від вдячності до якихось образок, до якогось звинувачення, засудження. Особливо, коли запускаються процеси зриву, то людині підсвідомо потрібно когось звинуватити в цьому, і, звичайно, частіше всього це є консультанти або співробітники. Те ж саме і з мамами. Десь там, доки говориш, що там ви там молодці, ви там метод, поки тільки мамі кажеш, що їй потрібно там в чомусь змінитися, чи там, наприклад, її дитина така-то, така-то, десь в якихось моментах потрібно мінятися, все, мама там була вдячна, вже ображена, вже там можуть на цих образах і забирати. Ну, це взагалі окрема тема. Ну, я про те, що для консультанта не має бути цим паливом саме вдячність, тому що, ну, будуть багато розчарувань. Сьогодні тобі вдячні, завтра тобі не вдячні, і ти крайній, і ти винуватий у всіх там бідах. Тому потрібно мотивуватися іншими речами, а не вдячністю. 14-та помилка – це натягувати на себе відповідальність за дії чи, наприклад, зриви, чи за якісь вчинки клієнта. Розчарування в людях – це те, що також буде супроводжувати клієнта весь час. Не потрібно завищувати якісь очікування по клієнту, не потрібно там ставити на нього якісь ставки там і так далі. Тому що дійсно людина – це людина і ніколи не знаєш, що в нього там в голові. Тим більше у нас дійсно специфічний дуже контингент, тому щоб не розочаровуватися, краще не завищувати якихось очікувань. І 15-та помилка, як на мене, також важлива – це засиджуватися надовго в консультантах в старших зміни, тобто довго ходити в зміни там і служити, і не розвиватися, не переходити якось на слідуючі ступені розвитку. Це неефективно, тому що, по-перше, перегораєш емоційно, по-друге, дуже далеко відриваєшся вже по одужанню від клієнтів, вже забуваєш, яким ти був на їхньому місці, що їм зараз потрібно в даній ситуації, що їм не потрібно там про щось високе, що потрібно якісь мілкі, якби їхні порушення, мілкі якісь потреби їхні задовільняти, знаєте. А консультант, який вже переріс, наприклад, і ходить там четвертий, п'ятий рік, наприклад, в зміни, то він вже далеко відірвався, йому вже тяжко зрозуміти дійсно і проникнутися ситуацією клієнта тією чи іншою. Як на мене, підходящий період такий для консультантів старших зміни це від року до 3. Це такий проміжок часу, коли дійсно бажано, щоб консультант походив зміни. Це, по-перше, для нього потрібно, і він якраз в цей період дозріває там і виростає до відповідного рівня, коли потрібно переходити на слідуючий рівень. Тому не засиджуйтесь в консультантах, а розвивайтеся для того, щоб відкривалися нові можливості. Ось основні 15 помилок, які я виділив на своєму досвіді за весь цей шлях. І дійсно ми намагаємося робити процес так, щоб ці помилки не допускалися. І це як результати, дійсно хороші показники в одужанні, і атмосфера в центрі також позитивна і благоприємна для одужання. Але надіюся, що не тільки в нашому центрі це все буде так, і дійсно ця інформація попаде до консультантів, до керівників, можливо, інших реабілітаційних центрів. Вони подивляться і також виставлять собі орієнтири, якісь критерії для консультантів, і таким чином побачите і не пошкодуєте, внутрішній процес в центрі зміниться і будуть чудові результати від одужання. Дякую всім за увагу, чекаю ваші коментарі, можливо, є якісь питання по якомусь з пунктів, чи, можливо, є якісь просто коментарі чи зворотній зв'язок по тому, що було сьогодні озвучено. Дякую всім за увагу, всього найкращого.